Ты мне ничего не хочешь сказать? Ну, извини. <laughs> ты, ты, хоть знаешь, за что ты извиняешься? Вадик, для тебя извини. Вадик, для тебя извини, понимаешь? Ты ничего не замечаешь? Ти що, покрасилась? Малий в тебе гроші краде! Як я в тебе щось візьму, то ти мені будеш цілу життю прикачувати що ти мене з прицепом взяв. Я? Який прицеп, Денис наш син! При чому тут Денис? Нам, батя мій на свадьбу подарив іжевський прицеп. Так. Ти хочеш, Ленка пішла собі сделала брови, Анька пішла собі сделала губи. Я завтра собі йду делать грудь. Ты ти, ти так красива. <плес> Вадим, я вчора зашла в историю браузера. Що <плес> тобі не хватає, тим не скажи, пожалуйста. Це реклами рекламой Реклами... Короче, ти як хочеш. Ти як хочеш. А я завтра з дівчатками йду на дискотеку 80. Це і за цього цей концерт був. Мені треба тисяча гривень. Ну, візьми в пальто в потайном кармані. Я нечайно витирала пиль і знайшла там 850. Денис! А я казала, він бере день!